Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас восьме травня. І подивимося такі питання. Так, Путін там грозиться запустити Орешник. Опять по Києву Орешник. Чи буде таке, чи правда це? Покажіть нам, пожалуйста. Чи буде Орешник? Орешник. Ні, я не бачу. Запуску. Ні, всі карти говорять ні. Обман. Побачимо. Так. У Ватикані офіційно стартував конклан. Клав. Голосування за нового папу, да? Чи буде підтримка Україні від нового папи? Ще там іде голосування. Вчора чорний дим ще не вибрали, да? Чи буде підтримка Україні при новому папі? Так, ну это отдельное государство, он говорят, а не по отшельнику. Да, отдельное государство. Тут и разногласия. Ну, доверие есть по умеренности. Стабильность. По-умному и хорошее изменение. Да. Підтримка буде. Так, дрони по Москві. Аеропорти закриті, да? Застряли там. Чи будуть ще удари по Росії, по Москві? восьме, дев'яте, десяте травня. Да. Да. Все под контролем. Как тут трошки отсрочка йде, как би, може, пізніше. Але чрезмерный энтузиазм.
Борьба за выживание. Будуть. Ну, тут отсрочки карта. Как бы пізніше, на дев'яте може й не буде. Положительный результат. Будуть. Чрезмерный энтузиазм. Чи зменшаться обстріли України в травні до кінця місяця? Чи зменшаться обстріли України до кінця місяця, травня цього року? Говорят, да, положительное развитие, прогресс, і тут рішення. Рішення таке. І карта перемоги. Говорят, да. Карти, га- це карти, це не я, це карти говорять, що да. Обстріли зменшуються. Ось рішення, дві карти, положительное развитие, прогресс і карта перемоги. Ці карти говорять, да. Ну, хорошо. Це хорошо. Прильоти по Черкасах будуть восьмого, дев'ятого, десятого травня. По Черкасам там щось сильно б'ють. Чи будуть восьмого, дев'ятого, десятого травня по Черкасам? Ще буде прильот. І бедственна ситуація. Ну, воно рішення таке. Э, Проблемы, неправильные действия, нестабильность. Рішають, рішають. Коса, коса. Ще будуть. Три карти. Ще будуть. Обережно, Черкаси. Загроза є. Може, зіб'ють там наші. Вроде збивають хорошо. Але загроза є. Так, восени в Україні може бути громадянська війна. Може таке бути? Цього року. Восени цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, в Україні може бути громадянська війна. Чи таке правда? Все под контролем. Помощь. Да это крысы нагнетают. Это говорят несерьезно. Не, я не бачу. Громадянської війни, разочарование, неудача. И это говорят несерьезно. Вот эти вот крысы это нагнете... нагнетают.
Пропаганда. Я не бачу громадянської війни. У мене карти не показують. Так. Чи скоро ми дізнаємося, що? От в найближчий час, що Путіна вже немає, що це двійники. Дізнається світ. Да. Дізнається. І скоро. Що этого вже нема, що він поміняв место жительства. Страшний суд. Дізнається. Світ дізнається. Я би сказала, що і вже знають. Дело венчается успехом. Так. В ближайшем будущем. Ех, так, хорошо. До кінця травня які гарні події будуть в Україні? Покажіть, пожалуйста, нам. До кінця травня. Які гарні події будуть в Україні? Гарні. Каких-то крыс мы узнаем. Каких-то мы узнаем крыс. Випливе. Ще які новые перспективы. Обрыв. Що обрыв? Сейчас глянем. Обрыв і перемены. Гарні новини до кінця травня. Ось о, обрыв и как с нуля, как перерождение. Хорошие перемены. Новые перспективы древа рода. Разногласий, конечно, много, але положительное развитие. Положительное развитие. Страхи еще. Карта радости встречи. Вот это выплывут тут крысы якісь. И вот говорят, обрыв. Завершення. И хорошие перемены ось йдуть. Как начинаем с нуля. Перерождение Украины. Положительное развитие. И тут что, и карта радости встречи. Отакі карти. Ще й випливуть якісь крысы.
А які погані події в Україні до кінця травня? Якісь погані події будуть в Україні до кінця травня цього року? Ну, болезненно. Какой-то болезненный удар. Ну, тут идет все шпионаж и обман, хитрость, обман. Я говорю, випливе щось. Удар какой-то мы получим. Погані. Це у нас в Україні. Дома. Разногласия какие-то. Так, тут жінка якась с миром, с помощью ж- женщина. Решение императора. Помощь хорошая. Помощь хорошая. Так, разрыв отношений. Лицемерие. Разрыв вот этого лицемерия и освобождение. Ну, тут вот эта вот перша карта болезни и удар. Болезненный удар і показують ось шпіонаж. Бачите, ось. Шпіонаж якийсь. І от эта хитрость, обман. Вот это мы узнаем. Болезненный какой-то удар буде. Оце щось поганих. Ну, тут іде король ось, нескромный, с завышенными требованиями. Щось ми узнаем. Вседозволенность, завышенные требования, спекуляция. Ну, такое, что-то какой-то удар болезненный буде людям. Так, Путін звинуватив Румунію та Болгарію в початку війни в Україні. Оце правда? Що вони винуваті, от це Румунія і Болгарія, в початку війни в Україні. Подлость. Не-не-не-не-не-не. Это не, неправда. Нет. Це неправда. Це сам начав. Ось. О.
Ось о. Король мечей. Це не вони. Ось о, король мечей. Ні-ні-ні-ні. Ні. Всі карти ні говорять. Ну да, шукаємо винуватих зараз. Так, далі. Що тут у нас? Дрони летять по Росії. Дрони, дрони. У нас дрони превышают даже більше, ніж в Росії. А балістичні ракети полетять на Росію, на Москву? Наші балістичні ракети полетять на Росію? Трошки пізніше. Полетять. Ще й як полетять. Ну, а вже терпіння нема у хлопців. Полетять. Важне рішення по умеренности, говорять, пізніше трошки. Так. Так, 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 так. Полетять. Терпіння вже нема. Да? Оці карти говорять да. Полетять. Так, Полтаву. Дивимося Полтаву на восьме, дев'яте, десяте травня. Полтава. Що чекає? Негатив. Завышенные требования. Помощь идет. Полтава, может быть прилет. Прилет. Бедственная ситуация. Усталость, истощение. Нестабильность. Полтава, может быть прилет. Нестабильность. Полтавська область. Просили подивитися. Полтавська область на ці дні. Що чекає? Ну, нарушение данного слова. Невежество. Критичний момент. Да, Полтава, може бути прильоти. Полтавська область. Може бути прильот. Обережно. Кривий Ріг. восьме, дев'яте, десяте травня. Кривий Ріг. Що чекає?
Помощь хороша. Подвешена. Кривий Ріг на ці дні. Так, стабильность и более-менее стабильность и спокойное состояние. Карта перемоги. Але тут ось обманутые надежды и тирания. Более-менее лучше, але все равно мстительные и тирания, и обманутые надежды. Ось вроде и спокойная стабильность, страхи. Ну, як получше, але борьба за выживание, неприятная неожиданность может быть. Обережно, Кривий Ріг. Віри немає. Не розслаблятися. Трошки як спокійніє на ці дні. Так, Нікополь. Нікополь. восьме, дев'яте, десяте. Никополь, нестабильность. Дьявол. Нестабильность и дьявол, Никополь. Укрытие, дьявол. Обережно. Печаль, тоска. И говорят, как бы аж уехать бы надо, Никополь. Там обережно, там дьявол. Ну, помощь идет, защита идет, але загроза є. Нікополь. Запоріжжя на ці дні. <coughs> восьме, дев'яте, десяте. Запоріжжя. На ці дні. Недоверие. Потому что лицемеры, неудача. Неприятная неожиданность може бути. Що це тут? Мстительные, бедственна ситуація і спустошення якесь може бути. Запоріжжя. Враждебность. Обережно. Запоріжжя. Загроза є. Херсон. На ці дні восьме, дев'яте, десяте. Херсон. Печаль, депрессия. Херсон, удари.
Ну, хлопці там все как под контролем, але ж удари, прильоти, що тут? Карта смерти. Ну, как бы обрыв должен быть, и положительное развитие идет, положи, прогресс. Все, обрыв и прогресс, но это дальше. Ще обережно рішення проблеми. Прильот може бути. Миколаїв. восьме, дев'яте, десяте. Миколаїв. Неудача. Растрата энергии. Миколаїв, щось разрушение ось. Башня. Решают тоже. Ну, Миколаїв, що-то башня і карта конфликта. Прильоти. Миколаїв. Обережно. Одеса. восьме, дев'яте, десяте. Ото перемир'я. Одеса. Потребность в защите. Обманутые надежды. Одесса на ці дні. До Одессы вообще завышенные требования. Крысы, хитрость. Тирания Одесса. Горе, мучение. Тирания и горе, мучение. Прильоти можуть бути. Суми. Суми. восьме, дев'яте, десяте травня. Враг за спиной. Решают, решают. Положительный результат. Перемены, колесница. Не, Сумы еще все. Ще бедственная ситуация, разрушение. Сумы обережно. И этот Львів. Львів. восьме, дев'яте, десяте травня. Львів, удар. Перша карта. Обережно. І жертви. Львів. Ой-ой-ой, яка карта. Ось дивіться, яка карта. І жертви. Львів.
Дніпро. Місто Дніпро. восьме, дев'яте, десяте травня. Дніпро. Защита. Мстительные. Настойчиво лізуть. На Дніпро настойчиво лізуть. Дніпро дома, ніхто нікуди не пусте. Але прильот може бути. Спустошення. Болезненно. Договор і дома Дніпро. І древо рода по прямой. Але карта страхи, і болезненно, і ще ось спустошення може бути прильот. Так, Донеччина на ці дні. Донецька область. восьме, дев'яте, десяте травня. Що чекає? Донецька область. На ці дні. Так, перемены. Перша карта, хороші перемены. Ну, як ото перемены? Тут болезненно все, болезненно. Это какие перемены? Как вот обнуление с нуля буде Донеччина. С нуля. Как заново родиться. Тупое упрямство на перекрестке. Помощь хороша, але, говорят, несерьезная. Посерьезней бы помощь надо. Тяжелое положение. Там разрушение и бои, и удары, разрушение. И вот это я говорю, что це перша карта показала, как родиться с- заново. С нуля. Донеччина, обережно, там разрушение. Ну, все вроде подивилася, що там ще глянуть. Эту. Луганська область. На ці дні. восьме, дев'яте, десяте. Луганська область. Луганщина. Луганщина бедственна ситуация. Хоть и перевернута башня, але все равно кризис и бедственна ситуация. Что тут выздоровление идет? Та выздоровление ще препятствие. Ще дьявол. Луганщина тоже обережно. Проблемы еще, чрезмерный энтузиазм и бедственная ситуация. Неприятная неожиданность. Оце такі ці дні. Перемир'я ніякого я не бачу. Все вроде подивилася. Що там ще мені писали? Я вроде все написала.
Вроде так все написала. Все. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. До побачення.